Тож, здоровий спосіб життя, який він? Хлопці зголосилися дати нам інтерв'ю.
Здоровий спосіб життя — це робити кожного ранку зарядку, снідати кашею. Якщо тебе щось турбує про здоров'я, піти до лікаря, подивитися, зробити рентген. <clears throat> Обмежувати сидіння в телефоні, спати вісім-десять годин.
Здоровий спосіб життя — це не тільки коли обмеження в телефоні, а тоді, коли ти маєш трохи порухатися, відвідувати різні гуртки для саморозвитку. Можна побігати собі, можна зроб- позайматися шахматами, але в, в всьому тілі ви і так розвиваєте свій мозок.
Ще, щоб людина почувалася добре, не можна їй нервуватися і потрібно їй спілкуватися з рівноваженими людьми.
Ще для здорового способу життя потрібна гігієна. Мити чаще, чаще руки, е, митися, чистити зуби. Е, і їсти здорові, ну, їсти фрукти, овочі і всяке таке.
Добре, хлопці, дякую. Безпечне місце для купання. Яким же воно повинно бути?
Безпечне місце для купання повинно бути річка, озеро, море. Щоб, ну, море безпечне, щоб далеко не заходити. Щоб не було камінців, сміття. А небезпечне місце – це океани, бо там водяться що-небудь.
А що-небудь, то, то що?
Ну, риби.
Таких?
Риби, які кусаються дуже сильно, або ядовиті риби.
Так, а хто ще?
Безпечне місце для купання – це там, де не плавають риби і де, і де не дуже глибоко та нема багато каміння.
Добре, дякую.
Безпечне місце, де не плавають ніякі риби і...
Хто додасть, прошу.
Безпечне місце для купання там, де немає мусору, ой, сміття, немає скла і <clears throat> пакетів.
Доповнить. Добре. Хто ще доповнить, прошу, Марчик.
Що не було дуже глибоко, щоб ти брав з собою якихось чи друзів, щоб сам, щоб якщо щось, вони тебе би врятували і не було б водоростей.
Добре. Добре. Хто ще додасть? Прошу.
Безпечне місце для купання — це е, треба бути двоє або троє, щоб ти не втонув.
Так. Щоб не було летального випадку, так? Бо можна тонути.
І не, за... не заходити до глибини.
Так, добре, молодець. Прошу. Хто ще додати хоче, доповнити хоче?